Всім привіт! Сьогодні ми в такому от лісі. І в нас вже є перші знахідки білих. Ось такий невеличкий. Але перший я побачила ось цей. Такий загорнутий. Але побачила його. А потім аж цей. Хоча цей був видніший, його видно. Спочатку зайшли в ліс, думали, що вже нічого нема. Бо і сухо, і вже неділя, вечір. Як то вже десь четверта чи яка година? О, п'ята. Так. П'ята година, і ми думали, що ми вже нічого точно не знайдемо. І ще Орест мене кличе, що знайшов ще. Зараз. Акуратно. Чуть не впав.
Маленький.
І ще є, дивіться, які маленькі.
Один, два, три.
Один, два і три. Вже їх починають їсти. Слимаки. О, це вже хоч не пусто. Як щось будемо знімати вам далі, що знайдемо. І ще от тільки не виключила камеру і тут сховався який. Майже не видно. Біленький. Біленький красень. Ще будемо, надіюсь, що ще знайдемо і ще будемо вам знімати. Оцього красунчика. Послухайте звук. О, цей звук це щось. <laughs> Який красень. І, і ще на цій самій місцевості ми знайшли ще один грибочок. Такий, як картинка, красивий. Ой, та й він ножку має. Не маленьку. <laughs> Який красень. І трошки ми пройшлися і знайшли ще одне білий. Чекайте, бо тут норка, щоб зараз мені ніхто не виліз. Якийсь ще грибочок. І ось білий. Тут вже видно, що тут були люди, але то логічно, бо то неділя, ще суботу були люди. Ось який красень. М? Красивий. Трохи запахані, бо по горам таким ходом. Горбиста місцевість. Поки що не бачу ще грибів. То один пропустили, певно. Видно, що були сьогодні люди тут. Але які, які гори. Вниз, вниз, вниз.
Дивіться, як виросли білі. Вже ще маленькі. І отут. І отут вже отакий погрижений. І отут. Скільки кинулося білих. Капець. І отут, певно, будуть рости. Нічого собі. Мають бути на тій точці білі точно. Видно, що тут вже хтось забирав білі. Але тут ті маленькі, то капець. Щось таке цікаве виросло мохнате. Ну. О. Певно, якийсь гриб, чи що тут таке? Ми не знаємо, що тут таке. Поки ще по білих нічого. Але оце попередню сім'ю таких маленьких лишили. Через пару днів приїдемо, надіємося, що вони нас дочекаються. Йдемо далі. Коли камера так не фокусується, щоб гарно було. Ще залізла на таку гору. Там є машина якась, тут джерело. Отака гора. І зустрівся мені такий білий грибочок. Все тільки починається. Скоро буде більше грибів. Якраз починається осінній сезон, я думаю. Десь там Орест ходить. Така краса. І в цій красі хтось пропустив грибочок. Дивіться, який гарний. Це просто краса. Це як з картинки. Біля нього ще маленький. Це круто. Я ж кайф страшний оце побачити таку красу. Я не можу намилуватися. Клас. Все, ми вже виїжджаємо з лісу, вже трішки потемніло. Забула вам зняти відео швидше, щоб вам розказати. Пару знайшли ще білих. Багато нема, вже починаються білі, вже можна буде скоро їхати по білі. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую, що дивитесь мій канал. І до зустрічі!